Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. Слухайте, зараз пошти 10 хвилин на другу годину. Сьогодні у нас вівторок. Покажу, яка у нас погода. Хороша погода. 0 градусів, все потаяло. А вчора у нас було плюс 7, плюс 7, але вітер. Сьогодні вітру нема і отака гарна, гарна погода. Учора я вам нічого не знімала, бо я не ходила за продуктами. Не ходила. Чого не ходила, бо в мене були другі діла. Сімейні діла. Я ж вам казала, те, що можливо вам розповісти, я розповідаю. Те, що неможливо вам розповісти, я не розповідаю. Дивіться, в мене тут додавалися із муранського скла серденько таке, серденько таке. Тоді ось маленьке таке серденько із муранського скла. Отаке серденько, це все з муранського скла. І отакі штучки. Отакі, отакого кольору і отакого зеленого кольору. Зараз покажу отакого. Це все з муранського скла. Красиве, це Наточка моя колись купляла. Ну, їздили вони у Венецію, а тоді на такий невеличкий кораблік, барка по-італійськи. Їхали на острів Мурано, і там ото можна було купити недорого. Отакі, бачите, квіти в мене. Тут батарея тепла, то я бризкаю і поливаю частіше. От. Зараз вам покажу. Сьогодні ж день Святого Валентина, день у всіх улюблених. У Фінляндії цей день називається як День друзів. Це була в магазині Стокмані і ось набрала конфетів. Кругом, кругом були конфети розставлені. Ну, я ходила там, то там взяла, то там оце набрала. І отаке, оце крем для тіла називається Ритуал. Фірма Ритуал. А ну, чого ти не концентруєшся? Зараз. От, із запахом сакури. Із запахом сакури. Оце я була в Віклунді, такі ось дали мені Сіслі, перший номер, другий номер, ще є і третій, ну третього в них не було. І оце Black Opium, це новий Black Opium, це мені теж дали. А оце я їздила за посилочкою. Це така посилочка, бокс називається, бокс. Ось така відкритка тут була у них.
От, оце таке. Це серум, це бальзам. Це, я так думаю, спонжик такий малесенький, спонжик. Це теж бальзам. Написано 97% натуральний. А ну давай концентруйся, чого ти? Не хоче, бачите. О, 97% натуральний. Тоді оце губи мазать. Губи мазать таке красивий такий, бачите, колір. Ох, і красивий, такий ще із шимерками. І це теж помада така, але я не буду нічого відчиняти. Це все не мені, це все піде нашим дівчаткам. От. І це їздила я у другий город, так сказати, воно не маленьке таке городішечко, Літойнен називається, біля озера, так красиво. Але по моїм, ну я ж без проїзного їздю з ролатором, а і можна їхати з проїзним, воно туди ходить, а воно швидко їхати. Я сіла, я не їхала до центру, я сіла на тюксі, там, де я робила, на автобус туди іде 2Б і 2С. Я сіла на 2Б і через 15 хвилин я вже була на місці, пішла. Це магазин Комаркет, вони туди відправили цей бокс. От, узяла оцю посилочку і вийшла на остановку, постояла хвилин, мабуть, 9-10, прийшов той самий бус, він розвернувся, те, що я оце вийшла, там ще дві зупинки і вже буде конечка. Він там постояв трошки, розвернувся, я сіла і поїхала до центру, і оце ж тоді походила по магазинам. Погода хороша, зараз трошки не так видно сонце, а так було дуже сонячно. Бачите, сюди поклала того коврика. Ну, думаю, ну де його покласти? Там другий поклала. Ну, де його покласти? Сюди переставила цей коврик, склала дивана. Чого склала дивана? Хто зрозумів, то зрозумів. Хто не зрозумів, то вам воно й не треба. І стільці оті здорові теж я вбрала. Я їх поставила на балкон. Там ще треба мені порядки наводити на балконі. Ну, зараз я так от трохи вийду, покажу вам. Ось тут вони в мене стоять, ті стільці. Ось тут коврик буде тут лежать в мене. Трохи треба понаводити порядки, ну ще трохи холодно, не хочу. Трошки пізніше. А бачите, взяла собі нові тапочки ходить, ті викинула старі, нові взяла собі тапочки. Ну і покажу ще, що купила. Пішла ж, зайшла в магазин Нью-Йоркер, я його люблю. Зайшла, купила. У Настюші скоро ж буде день народження, посилку збираю. Думаю, ну і покладу. Ось стоїло 15 євро. Оце Отака кофточка, тепер 5. От, еска розмір це її. Оце такі костюми, як тепер уся молодь ходить. Отакий з капюшончиком. Отут ззаді капюшончик, покажу вам, бачите, капюшончик ззаді. І такі самі штанішки. Ось вона тут, дівочка, а тут нема, отут дівочка. Ось вона в ньому і вдіта, дівочка. От. А штани у нас стояли скільки? Ну, теж стояли 14,99, а штани тепер 10 євро. Ну, і получився костюм 15 євро, це 50% получилася скидка з цього костюма. Я Настюші зафотала, вона каже: "Бери, мені нравиться такий синій колір". Воно ж, знаєте, я вам так скажу, воно ж не продається костюмами. Воно продається, лежать отакі кофти віддільно і лежать штани віддільно, всяких кольорів. І бежеві, і коричневі, і чорні, і красні, зелені, жовті, які хочете, і сірі, і бордові, які хочете. Ну, я оце і вибрала, мені сподобався. Вона каже: "Мені подобається, бери". От. І у тому ж, ось воно заплатила 14,98, ну, 15 євро. Оце те, що взяла. І в тому ж магазині, тільки в мальчуковому відділу, купила Павлику отакі трусики. Вони не трикотажні, вони шиті. Зараз я вам розкрию, покажу. Він любить такі. Він любить такі. Я йому завжди такі купую, бо він такі дуже любить носить. Вони такі хороші. Такі, як, може, ви пам'ятаєте, у мого тата були такі, тільки без, я не знаю, мабуть, без гульфіка так надівалися. Отакі вони. О, отакі. Він любить такі. Він у них ходить літом, як у шортиках, як у шортиках у літочку ходить по хаті. По хаті, по двору. Вони ж у своєму котеджі живуть, так що і забор такий великий, високий, там дерева ще що не видно. Вийшов, там щось робить, чи займається, може, спортом. Він у нас спортсмен, як моя нянюшка казала. Павлик у нас спортсмен. От так, Павлик спортсмен, у нього там всякі снаряди стоять, він займається. Ну, снаряди, ви поняли, які. Спортивні, не бойові, а спортивні. Отак от, отакі трусики, такий цвіт. От такий в клеточку, це такий в полосочку. Чого в мене тут немає покривала? Того, що я його зняла, буду стирати. Зараз уже одну стірку однесла, а поклала, постирається, а тоді у мене із 3 часов стірка, бо там це я дополнительно одну записала з утра, пішла, дивлюся, свободна, думаю, ну напишу. Так от, ну це такий костюм, хороший, да? Ну, Павлику трусики теж хороші, він таке любить.
От, цукерочки. Матрьошки, дають безкоштовні цукерки. Ой, це хороша цукерка. Гейша, ох і хороша фірми Фазер. А це в одній коробці, чи то такі вони банки, отакі дві були, так я такі дві взяла. От. А оці гейшу я дуже люблю, дуже люблю. Вони такі смачні, смачні. Ну, отак оце поприбирала все, бачите. Не виходила вчора до вас, не виходила, не хотіла, не той день був, не той день, не буду нічого казати, але не той день. Усе добре, усе хорошо, але трохи був такий сумний день, трошечки був сумний день. Але це життя. Життя продовжується. Діти народжуються не для того, щоб ми їх біля себе держали, біля своєї цицьки, а для того, щоб вони жили віддільно, так, як їм хочеться, так, як їм мріється, так, як вони собі зроблять своє життя. Отак, що я вам скажу. Тому і не ходила. Ось поклала нові сюди подушечки. Отак оце, отакі наволочку таку уділа, такі дві поклала. Ну, до мене ніхто не ходить, ви ж знаєте, але так мало ли що хтось зайде. Та дві подушечки і собі отут оцю ж таблетку поклала їсти, їсти. Такий маленький тут столичок поставила для комп'ютера. Думаю, ну, а що ж, комп'ютер же ж десь повинен стояти. Хай тут стоїть. А я вам скажу, це я вчора робила ввечері, уже аж пізно ввечері, бо так треба було пізно ввечері робити генералку. От. Я вам так скажу. Оце як був диван розтягнутий, так воно було вдобно. Дуже було вдобно і сидіти, і лежати. Так я подумаю, може, я і розкладу. А що мені? Що мені? Когось мені тут зустрічати, когось мені тут привічати. Оце чистенько, гарненько. Я мию завжди, вбираю завжди, в мене ніде ні пилі нема, ні грязі, ні мусору, нічого. От. А так розтягну диван. Майже я так думаю, що як ну, на літочко ж я ж буду від'їжджати, я так планую від'їжджати. Це вже ось друга стірка тут приготувала, темне все. От. А ось у мене ще, хочете на мене подивитися? Ну, подивіться. Ось я така. Це у мене такий, вроді, здається, жирне волосся, але ні, це я маслом намазала. Завтра ж у мене сауна, так я оце сьогодні помазала маслом для волосся і завтра помажу ще. Піду в сауну. Оце кажуть, от сглаза такі слоники. Отакі слоники — це от сглаза. Бачите, які хороші. Оце таке от сглаза. От, де воно було? Десь було, тепер прийшло до мене.
Ото так. Все, більш нічого не буду казати, більш нічого показати. Матрьошки, конфети є безкоштовні? Є матрьошки, цукерочки. Любите цукерочки? Ах, і добрі цукерочки, гейша. Ой, фірми Фадзер, ой, матрьошки, ви такого зроду не їли. Ото ваш Коркунов, колись мене вгостили. Коробка Коркунов, це давно було, це може, що рока три, а ні, ще Юрчика вже не було, значить, років 3 тому. О. Так його той шоколад не можна в рота взяти. Пластилін. Пластилін. Я вам скажу, що ото краще було шоколадні оті плітки, да? Пам'ятаєте, називалась плітка шоколадна, таке ото гамняшечне. Оце такий самий ваш Коркунов. А це ж у Фіні вже конфети, ой, цукероньки, смачнюські, смачнюські цукероньки. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, мої ріднесенькі, мої милі, мої любі, мої нескорені. Наступ пішов. Матрьошки, не кажу вам нічого, але пізніше розкажу. Ох і молотять ваших щурів, наші хлопчики й дівчатка. Ох і молотять, тирса летить, блядь, летить тирса на всі чотири сторони, летить з них. Страшне, що наші хлопці роблять, страшне. Ну, це ваші справи. А наші справи йти до перемоги. І це буде. Все буде Україна. Все буде Україна. Бувайте здорові, ріднесенькі. Бувайте здорові.